Мене звуть Еміл фон Рот, і колись я був лицарем ордену білих щитоносців. Коли я опинився в чумних землях без зброї та обладунків, моєму розпачу не було меж. Але мені вдалося перебороти себе, і я почав день за днем осягати нелегку науку виживання. Якщо ти читаєш цей сувій, значить ти вигнанець і знаходишся в тому ж плачевному становищі, в яке потрапляв кожен із нас на початку свого шляху. Але ти не самотній, дотримуйся моїх настанов, і одного разу ти станеш настільки ж досвідченим жителем всього скорботного краю, як і я. Перш за все, тобі знадобиться змайструвати сокиру та кирку, щоб видобути камінь та дерево для виробництва необхідних предметів та будівництва. Невеликі камені та гілки можна зібрати і без них, але інструментами пошук ресурсів забере набагато менше часу. Не гаючи часу, побудуй надійне житло. Все, що тобі знадобиться, трохи хороших соснових колод. Міцні стіни допоможуть тобі пережити першу ніч у чумних землях та вберегти зібране добро від інших вигнанців. Право ж, сіра гнилизна багатьох з нас змусила забути про шляхетні манери. Не забудь одразу ж розвести багаття. Приготовлена на ньому їжа куди краще вгамує голод. Якщо багаття згасло, швидше за все потрібно покласти побільше дров. Це вірно і для плавильні та деяких інших пристроїв, що потребують палива. Щоб не померти від голоду, збирай ягоди та добувай м'ясо тварин. Однак найкращим виходом для тебе буде розбити грядку та засіяти її насінням цибулі. Насіння можна знайти у селян, хоча в них не так багато залишилося від мирних селян. Втім, з ними ти впораєшся легко.
Не варто забувати, що навколо тебе блукають сотні потвор куди небезпечніші за нещасних селян, що зазнали порчі, прокляті лицарі і храмовники, що втратили розум. Щоб поборотися з ними, тобі знадобиться зброя та обладунки, які спочатку можна викувати з міді. Шукай її в кам'янистих місцевостях. Факел не є найбільш грізною зброєю, але боронь світло вирушити на вилазку без нього. Якщо ніч застане тебе поза домом, факел – єдина надія. Пам'ятай, вогонь – це душа світла і твоє спасіння. Не всі відвернулись від нас. Ті, хто має свій інтерес у чумних землях, часто використовують нас як свою зброю. Але є й ті, хто допомагає безкорисливо. Вони надсилають листи за допомогою поштових воронів, щоб зв'язатися з такими людьми якнайшвидше. Побудуй клітку для воронів. Це полегшить твоє життя та відкриє нові можливості. Тобі, звичайно, знадобиться безліч пристроїв для обробки деревини та каменю, для виплавки металів та виготовлення тканин. Ти зможеш все це побудувати своїми руками, якщо можеш тримати в руках сокиру. Провінцію виснажує безліч боліт, але вода в них непридатна для пиття. Щоб не померти від спраги, побудуй колодязь, наповни усі фляги, які зможеш знайти. Адже йти далеко від будинку без води дуже ризиковано. Я навіть сказав би, нерозумно. З часом ти навчишся виготовляти мотузки за допомогою сушарки для шкіри, готувати цибулевий суп на таборовому вогнищі і навіть кувати цвяхи. У чумних землях немає ні лакеїв, ні слуг. Шляхетна людина повинна сама подбати про своє благополуччя.
Існують більш рідкісніші речі, які не можна зібрати чи зробити. Не гидуй обшукувати трупи, навіть самий непоказний предмет у чумних землях може стати справжнім скарбом. І обов'язково стеж за птахами. Зграї воронів часто можуть вказати місце, де можна поживитися чимось цінним. Якщо тобі пощастить знайти карту підземелля, не поспішай вирушати туди відразу. Так, ходять чутки, що сховані в підземеллях скарби вартують будь-якого ризику, але мудра людина завжди приділяє достатньо часу для підготовки. Перш за все, я говорю про зброю і обладунки, їжу, воду і лікувальні настоянки. Вирушаючи в далеку вилазку, завжди бери з собою місткий мішок для трофеїв та запасну зброю. Якщо твій меч зламається під час битви, то це може коштувати тобі життя. Бійся інших вигнанців. Жадібність штовхає людей на вельми ганебні вчинки, а в чумних землях людина – найстрашніше чудовисько. У мене закінчується чорнило, але якщо ти ще живий і читаєш мої записки, значить, ти дещо тямиш в мистецтві виживання. Думаю, тепер ти впораєшся з викликами долі і без моїх набридливих порад. Сьогодні найрадісніший день, відколи я опинився в чумних землях. Це трапилося рано вранці. У лісі я знайшов вовченя. Поруч не було інших лютих вовків, і я набрався сміливості забрати звірятко з собою в замок. Він поки ще дуже малий, але мені приносить справжнє задоволення бачити, як він росте і набирається сил. Я побудував добротний загін. Це дуже простий дім для одного малюка. Але вчора в лісі я знову чув жалібний писк вовченяти. Схоже, люті вовки цього року голодують і змушені залишати найслабших цуценят на призволяще. Так що поки не трапилося поповнення, я планую покращити загін, щоб тваринам було комфортно, і мені не довелося ловити їх по околицях.
Люті вовки виявилися надійними і відданими компаньйонами, але багато залежить від того, як багато корисних здібностей їм вдається освоїти. Зараз я тримаю вже майже два десятки тварин і, звичайно, встиг завести улюбленців. Поки Матільда супроводжує мене в далеких вилазках, Йоган і Вільгельм вартує будинок від непроханих гостей, а деякі вовки навіть бувають корисними для господарства. Ось уже котрий місяць я займаюся схрещуванням вовків. Спочатку все відбувалося хаотично, але поступово я зміг зрозуміти деякі тонкощі. Як виявилося, вовченята можуть відрізнятися не тільки забарвленням, а й тим, як вони засвоюють ті чи інші здібності. Тут можна говорити про характер, темперамент і навіть спеціалізацію тварин, що наштовхує мене на запитання, наскільки вони можуть бути розумними? Друже, якщо тобі коли-небудь зустрінеться самотнє вовченя, не проходь мимо. Вовк зможе не лише скрасити твою самотність, а й стати другом і соратником. Так, доводиться стежити, щоб у загоні було достатньо води та їжі, вигулювати їх та підтримувати у добрій формі. Але тим радіснішим стає на душі, коли недавнє недолуге вовченя перетворюється на зрілого бойового і лютого вовка. Я виконав свою місію і тепер передаю свій досвід тобі. Нехай щастить тобі в чумних землях і бережи тебе Бог. Бувай!